Чим тобі запам'ятався цей рік?
Привіт усім!
Добігає до кінця 2023 рік.
Давайте пригадаємо, чим вам запам'ятався рік, що минає.
У цьому році ми приютили кішечку на ім'я Ася.
Восени змагання хокей на траві ми зайняли перше місце в цьому році.
Я в цьому році почала ходити на танці. Мені дуже подобається.
Мені дуже сподобалася подорож до моєї тітки в Швецію.
В цьому році я почала займатися скелелазінням. Там ми плигаємо з 4 метрів. Мені це дуже подобається.
В цьому році в мене був турнір по тенісу, і я зайняла друге місце.
Цього року я нарешті поїду до своєї бабусі в Італію. Я дуже чекаю на зустрічі з нею.
У цьому році я ходив до бібліотеки і читав багато книжок.
Марійка, а чим тобі запам'ятався 2023 рік?
Досягнення моїх дітей. А тобі?
А мені запам'яталося літо. Воно було таке спекотне, і я майже кожного дня мала змогу ходити на річку і милуватися нашою красивою природою. І все це ми могли робити завдяки нашим Збройним силам України. Дякуємо вам, наші мужні захисники і захисниці, за те, що в цьому році ми кожного ранку мали змогу пити чай, каву, жити. Дякуємо вам за 2023 рік.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра.